Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Яка наразі є ситуація в громаді? Ем, розуміємо, що не просто, ну бо ви ще давали інформацію про ось цей обстріл, але почнімо, звичайно, з цивільних. Що з ними, як минає доба?
Ну, наразі так, у нас є зафіксований один обстріл, він відбувся саме по Куп'янську-Вузловому, там була пожежа, є руйнування е, будинків. Наразі так ситуацію ми уточнюємо щодо постраждалих, щодо ступені цих руйнувань. Ну, а в цілому, якщо говорити про добу, то вона пройшла, як можна так сказати, відносно спокійно. Тобто вчора був обстріл безпосередньо самого міста Куп'янськ, сьогодні е, це був другий обстріл майже за добу, тому, е, виходячи з такої динаміки, можна казати, що ситуація більш-менш е, нормальна, спокійна, але е, тим не менше, якщо ми говоримо про лінію фронту, починаючи від Синьківки, закінчуючи е, Кругляківкою, то там точаться бої, е, вони постійно йдуть і, відповідно, там Збройні сили України тримають оборону. Ну, е, те, що стосується населення, е, ми зараз всі свої сили е, направляємо на те, щоб люди виїжджали, особливо з лівого берега Куп'янського району. Там у нас ще, за нашими підрахунками, залишається приблизно <clears throat> дві тисячі триста людей. І е, ми зараз е, інтенсифікуємо свою роботу, роз'яснення, будемо доводити до людей необхідність евакуації, тому що до того, що йдуть постійні бомбардування, обстріли і так далі, додається ще те, те, що з сьогоднішнього дня вже похолодало, вже температура наближається до позначки нуль градусів, тому, відповідно, враховуючи, що відновлювати критичну інфраструктуру на лівому березі, що стосується електро, водо, газопостачання, неможливо в зв'язку з безпековою ситуацією, то е, от це все вкупі, воно, ну, якби має бути таким стимулом для людей не залишатися в, на цих територіях, в небезпечних районах, а все ж таки виїжджати. Тим більше, що всі умови створені, обласна військова адміністрація постійно працює з цим питанням. Є можливість виїжджати не тільки в місто Харків, є можливість, якщо люди бажають виїжджати по Україні, потрібно просто звернутися, телефони є, контакти є, все, все, весь механізм відпрацьований, все люди за великим рахунком знають, можуть звертатися. Наша задача просто організувати, вивести їх, поки є така можливість. Тому що всі ми знаємо, що до тих проблем, які є, можуть додатися ще і логістичні проблеми, пов'язані з переправами через річку Оскіл.
Тому працюємо на цьому напрямку, закликаємо всіх не, не нехтувати своєю безпекою і виїжджати все ж таки подалі від лінії фронту.
Щодо транспортної комунікації з населеними пунктами громади, чи вона є, як вона виглядає наразі, чи все ж таки це історія про тільки і виключно евакуацію, ну і наразі, принаймні, це поїздка в одну сторону, тому що назад небезпечно?
Дійсно, назад небезпечно. Транспортне сполучення правого берега Оскола і міста Куп'янська з Харковом існує, є пасажирські перевезення, можна виїжджати. А те, що стосується лівого берега, безумовно, там нічого не працює, тому що це небезпечно. І, відповідно, робимо все для того, щоб і люди розуміли цю небезпеку і розуміли, що поки є така можливість, все ж таки приймали правильно зважене рішення.
Наскільки відповідальними є мешканці громади в цілому, тому що, ну, це таке, знаєте, може неприємне явище, але ми мусимо про все говорити прямо. Я зараз не про вашу громаду, але мені відомі випадки, коли люди, наприклад, теж в інших громадах і в інших областях використовували евакуаційний транспорт, скажімо так, як, як транспорт цивільний, коли можна було доїхати до якогось міста, потім вони якимось іншим чином все одно поверталися. Чи ви такі речі фіксуєте і чи є із цим проблеми у вас?
Ну, я б не назвав це проблемою, але такі речі існують. Так, дійсно, є люди, особливо люди похилого віку, яким потрібно вирішувати якісь питання, і вони намагаються таким чином залучати волонтерів, виїжджати в місто Харків, вирішувати свої питання, потім повертатися, як я казав, транспортом вже той, що ходить маршрутний, і після того через певний час знов викликають волонтерські бригади і знов говорять про те, що вони хочуть евакуюватися. Ми це контролюємо, координаційний гуманітарний центр це контролює і е, не нехтує, звичайно, такими зверненнями, але е, роз'яснює людям те, що ну все ж таки це ж ресурс певний, і не треба їм зловживати, і треба все ж таки використовувати його за призначенням. Якщо ти виїхав в евакуацію, то ти маєш бути е, на тій території, де на сьогоднішній день безпечно.
Я вам дякую за надану інформацію. Нагадаю, для аудиторії, Андрій Канашевич з нами на прямому зв'язку.